Так, друзі, <clears throat> в ці грибнички я чекав давно плодоношення. Ось його не було. От зараз заїхав, думав їхати, не їхати, їхати далеко. Ось, але заїхав. І бачите, ну і тут взагалі ніхто не ходить, дивіться. Якщо ви бачите. О, дивіться. Чотири я вже бачу. Сюди ми зірвемо з вами. Вон там ще гнилий лежить. А, вон ще один лежить, бачите. О! Хороший, тверденький. О! Дивіться, який. О! Краса. Ну такий не червивий, бачите, погрижений. Цього з'їло щось. Ось. Тут під деревом ще два. Я так і знав, що ця грибничка рано чи пізно, я ще розвернувся, щоб до неї поїхати. Коли коло дороги знайшов два грибочки, поняв, що це теж може вистрілити. Дивіться, яка краса. Ой-ой-ой, дивіться. О! Краса, друзі.